І Євангеліє, воно прибирає каміння. Амінь. Прибирати в тому, що ми говоримо людям, в тому, що ми проповідуємо людям. Нам треба, щоб наша проповідь прибирала каміння. І як ти, як воно, як каміння прибирається, знаєте, хто перед тобою нарисовується? Ісус. От якщо ти Лазар, ти сидиш в, ці, в темряві, змотаний, і так камішек, знаєте, трошки прибирають, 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 так лучики світла починають попадати, попадати, ти так дивишся. Знаєте, кого ти там побачиш? Ісуса. А якщо я не бачу Ісуса, то значить камішек треба ще подви-, посунути. Його посунули, може, там до суботи, знаєте? І на суботі зупинились. А потім посунули до того, що треба, е, там, я не знаю, как говорит один проповедник, сделаем еще жарче немножко, да? Посунули до десятини. І зупинились, да? І вроді как би Ісус там десь є. Я знаю, що Він там, але я його не бачу. Тому що я десятину з'їв. Ну, я бачу тільки камінь цей, на ньому написано: ти вор, ти обворовав Бога.
Ну да.
І розумієте, тобто хтось отак посунув, хтось сказав, от хтось сказав, що можна взяти отак накритий стіл закона. Там скільки заповідей, пам'ятаєте? Ш... Ну, коротше, багато. шістсот. От представте, накритий стіл, Мойсей, дивіться, друзі, Мойсей накрив стіл із шістсот тринадцяти блюд. І десь ми взяли таку думку, що можна взяти і щось оттуда вибрати. Ну, тобто я от виберу там суботу, я візьму, а от там жертви не буду приносити, баранів не буду різати, десятину не буду давати, ще щось. А от суботи, да, шаббат, от класно, все, алілуя, свічку зажгу. І, а потім, знаєте, десь забув про шаббат і сидиш в осужденні. І щось десь всередині думаєш, блін, точно, це тому, що я шаббат в той раз не ісполнив. Або ще щось. Або з'їв щось не те. Друзі, дивіться, закон, його не можна вибирати. Якщо ти вибираєш хоча б одне блюдо з цього стола, ти, ти попадаєш на весь стіл.
Да.
Так сказав апостол Іаков, якщо ти согрешив в одному, ти виноват во всьому.